У Туреччині опозиція закликала уряд припинити дію комендантської години, що її було запроваджено тиждень тому у південно-східній частині країни. Влада також перешкоджає депутатам з Народно-демократичної партії потрапити до міста Джизре. Місто розташовано у переважно курдській частині Туреччини, де протягом останніх двох місяців почастішали збройні сутички між урядовими силами та прибічниками робітничої партії Курдистану. Понад тридцять людей загинуло. Міністр внутрішніх справ Туреччини заявив, що існування комендантської години у Джизре виправдано ситуацію з безпекою. Напередодні члени Народно-демократичної партії курдської політичної сили, яка несподівано для багатьох пройшла до турецького парламенту на виборах у червні, заявили, що підуть до Джизре пішки, бо їм не дають дістатися туди транспортними засобами. Шлях до міста складає дев'яносто кілометрів. Турецькі урядовці кажуть, що присутність прокурдських політиків у місцевості може спричинити посилення напруження. Місцеві мешканці провели акцію протесту неподалік кордону з Іраком та Сирією, вимагаючи зменшити присутність військових.